Друзі, майже стрім з виробництва. Збираємо товар, спілкуємось про сумки. Що хотілося би анонсувати на цей тиждень? У нас з'явилося декілька нових моделей. І в частності, як ви пам'ятаєте, оце наша найпопулярніша модель 1302, найхітовіша по продажам. Колись з'явилася ідея зробити її формату А4, тому що це невеличка сумка, дуже зручна для усього необхідного, але якщо вам знадобиться кудись покласти А4, альтернативи якось такої вертикальної сумки не було. Тому, подумавши, ми зробили ось таку сумочку. Модель 1502, формат А4. Давайте порівняємо. Вона, звичайно, трохи більша за звичайну 1302. Ось, але давайте приберемо цю сумку і подивимось на сумки, які зазвичай використовують для формату А4. Та-дам! Така сумка, що не влазить у екран. Ну, оце звичайна стандартна сумка для ноутбука та формату А4. Для ноутбука трохи побільше. Але, як ви бачите, її розмір в порівнянні з цим розміром вже зовсім інша пісня. Тому дивимось на модель 1502. Давайте подивимось, як в неї влазить формат А4. Влазить він в неї чудово, спокійно і без усіляких проблем. В ході проєктування з'ясувалося, що не тільки формат А4 сюди влазить, а навіть 14-дюймовий ноутбук. Тому, друзі, у кого є 14-дюймовий ноутбук, це теж все прекрасно сюди входить. Тому що, звичайно, не всі в наше сторіччя носять паперові документи, але багато роботи залишається на папері. Тому усі товариші студенти, а також ті, хто мають справу з канцелярією, ось для вас сумка, яка не дуже робить вас грузним виглядом. Трошки більше вона по висоті і трошки більше по ширині. Чекайте комерційний ролик, де вам покажуть її, як вона сідає безпосередньо на людині, на клієнті. Поки що можемо сказати, що ми зробили найпопулярніші моделі з косим клапаном, з прямим клапаном, без клапана, у різних найпопулярніших шкірах. Як ви знаєте, в шкірі можемо пошити в будь-якій.